Для твого домашнього завдання буде достатньо цієї формули. І нагадую додатково, є такий вираз, тобто якісь, якесь число або букву можна замінити її, подати у вигляді дробу. От давай ми зараз розглянемо декілька прикладів, як ми це робимо. Робили б. По-перше, чотири заміняю на дріб, чотири перше. Інші дроби просто перепишемо. Це тотожнє перетворення виразів. І дивись, у нас тут з тобою сума і різниця, да? Тобто додавання і віднімання дробів. Аналогічна дія така сама скрізь. Ми повинні звичайні дробі привести до спільного знаменника. Спільним знаменником буде добуток всіх множників, що не повторюються. На, тут у нас з тобою множник, знаменник один, А і Б. Вони ні на що не розкладаються і не повторюються. Тому спільним знаменником у нас буде з тобою один помножити на А і помножити на Б. І так у всіх твоїх прикладах домашнього завдання. Тепер будемо дивитися, що у нас є додатковим множником для кожного з дробу. один помножити на А і помножити на Б. В першому дробі тільки один. Значить, треба перший дріб помножити на А Б. Ну, не, доста... не достає. Тут у нас е, змінна А, а треба, щоб було один помножити на А і на Б. Тобто треба домножити на один Б або просто на Б. Аналогічна ситуація тут. Нам треба домножити на один А або просто на А. Виходить перший дріб чисельник чотири а б, другий плюс Б, ми ж додаємо, а третій мінус А. Е, я б ще не писала би одиницю, бо на неї можна множити, воно, вона ні на що не впливає. От і все. Твій далі вираз ніяким чином не скорочується, подібних доданків тут немає, тому ось такі, така відповідь. В другому прикладі ти, ми з тобою чотири перетворювали на дріб, а тут ми візьмемо ось так ось дужки, і оцей вираз а мінус б теж перетворимо на дріб. Або можна, якщо не розумієш, чому це дужки, можна кожний із доданків перетворити в звичайний дріб. Ось так.
Це залишається плюс А перших мінус Б перших. За розподільним законом ми можемо спочатку виконати ось цю дію. І у нас утвориться один а плюс Б плюс А мінус Б перше. Є, так? Тепер спільний знаменник. Оце цілий вираз. Він не розкладується, нічого з ним не робиться. Це цілий вираз. Тобто спільним знаменником у нас буде один помножити на А плюс Б. Якби там було множення, був би інша справа, а додавання віднімання він залишається незмінним. Додатковим множником у нас є тут одиниця, а тут А мінус А плюс Б. Виходить одиниця плюс А мінус Б на А плюс Б. Не вийде нічого скоротити, тому що у нас остання дія плюс. Тому треба розкрити дужки і звести подібні доданки. У нас вийде одиниця плюс А квадрат мінус Б квадрат. Поділене на А плюс Б. Все. Нічого тут далі теж не скорочується, тому що у нас тут додавання віднімання, а ми скорочуємо тільки спільні множники. З цим